Це заспокоює, це надає сил, віри, це об'єднує.
Марія – одна з учасниць акції «Рушник надії», організований в підтримку зниклих безвісти та військовополонених. Більше року вона розшукує свого брата Віктора. Емблему окремого штурмового батальйону «ОПФОР», в якому служив Віктор, вишиває не сама.
В пошуках всіх хлопців, хто зник з нашого батальйону. Бачите, 214-й ОШБ «ОПФОР» ми вишили чорними нитками, так як це темнота, в яку поринули наші сім'ї, відколи наші рідні зникли безвісти. Але також ми вишили голуб миру, це як той світлий промінчик та надія, за яку ми тримаємось.
Проєкт створений за ініціативи громадських організацій «Жінки роду» та «Народжені вільними 2024». Спільне вишивання рушника – це ідея об'єднати родини зниклих безвісти та військовополонених, розповіла координаторка акції у Хмельницькому Катерина Ткач.
На одну назву бригади може долучатися кілька родин. І так на сьогоднішній день долучилося вже більше 15 родин.
Аліна приходить в центр щосереди та в ті дні, коли рушник є на місці. Розповідає, вишиває з дитинства. Її чоловік Василь безвісти зник у квітні 2023 року на Запорізькому напрямку. Каже, до вишивання можуть долучитися не лише родини військовополонених.
Ті, в кого є в сім'ї діючі військовослужбовці, це необхідно для кожного. Це можуть бути активісти, можуть бути просто пересічні громадяни Хмельницької громади, тому що цей рушник це більше не про вишивку, не про роботу, це про енергію, це про сенси, які ми вкладаємо, вишиваючи, це про думки.
Вишиває свої хрестики і хмельничанка Віта. Вона розшукує батька своєї невістки, 56-річного Віктора. Той зник майже 1,5 роки тому на Запорізькому напрямку.
Минулого тижня вишивала, брала додому, бо можливості сюди приходити не мала, брала додому і вишила 93-ю МБПР. Віддала і ще візьму, ну, коли буде так само моя черга прийде, дошию ще внизу Холодний Яр.
Акція триває з 15 липня до 1 жовтня. Далі рушник вирушить до Києва, каже Катерина Ткач.
Надалі цей рушник буде зберігатися у музеї війни в Києві і буде передаватися за можливості міжнародним організаціям, дипломатам, тобто всім, хто є якось дотичним, щоб вплинути на те, що у нас є військовополонені, у нас є зниклі безвісти, їх потрібно шукати і повертати додому.
Зі слів Катерини Ткач, акція проходить великими містами та містечками України. Тетяна Леус, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.